Був голод, але в нас не було з мамою. У нас була ціла корова, доїлася гарно, молоко було. І були качани кукурузи на горіщі. То мама було зніме там коробку, вимнем, помнемо, а тут у діда Омелька, материного дядька, були жорна. І ото було, підемо на жорна, здеремо на крупу, хоч змелемо на борошно, то оладки і хліб кукурудзяний був, і молоко ж було. У нас завжди було лан кукурузи на грядках. Ото кукурузу зловила маємо і на горіще качани розстелимо по горіщі, і вона в качанах не пропадає, а тоді ото вносимо в хату і помнемо, і на жорна, і ото в нас завжди каша кукурудзяна була, оладки кукурудзяні, хліб кукурудзяний. Боялися ж, ото ж і запас був, тоді ж зерна ж не витрачала, а ото ж де що получала, що в колгоспі ж получала, то все ж було для їжі ж, для себе.